Яка була опорою у скрутну хвилину, підтримкою та хорошим порадником.
Дорогі діти, після Люби Іванівни, звісно, вже майже не лишається слів, але я хочу побажати вам щастя, щасливої дороги у велику, велике життя, щоб ви ніколи не збивалися з путі, щоб вам все вдавалося легко, ніколи не траплялось на вашому шляху поганих людей. Ну, звісно, не без цього. І дуже хочу побажати, щоб нарешті закінчилася війна, і ви більше ніколи не відчули цього на собі. Бо дуже страшно, коли ходиш до школи і починається війна, коли в такому віці відчуваєш це все. Дітки, бажаю вам пройти дорогу вільно, без перешкод, щасливу путь, щасливої дороги. Життя тільки починається. Вітаю вас із випуском.